Сьогодні ми висловлюємо глибоку подяку тим, хто став на захист нашої країни, хто віддав своє серце, свої сили і час заради нашої безпеки та майбутнього. Це добровольці, люди, які, не вагаючись, залишили свої домівки, родини та звичайний спосіб життя, аби стати на захист рідної землі. Дякую тобі, добровольцю. Це не просто слова, це вияв величезної поваги, вдячності та захоплення. Адже добровільці – це ті люди, які на власному прикладі показують, що любов до батьківщини, відданість її свободі та незалежності понад усе. Вони не питають, що за це буде. Вони просто йдуть, і це найбільша відвага. Ваша хоробрість і самопожертва є тим світлом, яке допомагає нашій країні вистояти в найскладніші часи. Ви показали всьому світу, що сила нації – це не тільки в армії, а й у серцях тих, хто готовий виступити, коли цього потребує батьківщина. Ви стали героїчним прикладом для наступних поколінь, доказом того, що навіть у найтемніші моменти є люди, готові віддати все заради світлого майбутнього. Не можна забувати, що добровольці – це не лише ті, хто стоїть на передовій. Це й медики, волонтери, люди, які допомагають тилу, забезпечують армію необхідним, підтримують моральний дух. Ваша праця безцінна, і кожен із вас – частинка великого непереможного руху за нашу незалежність. Тому сьогодні ми дякуємо вам, шановні добровільці, за вашу відвагу, за вашу невтомну боротьбу, за вашу віру в перемогу. Ви є прикладом того, що навіть у найважчі часи людина може зберігати свою людяність, бути готовою прийти на допомогу та змінити хід історії. Нехай наші слова вдячності стануть для вас хоча б маленьким підтвердженням того, що кожен ваш вчинок не залишився непоміченим. Ви наші герої, і ми пишаємось вами. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ми можемо жити в мирі та свободі, завдяки вашій самопожертві. Слава Україні!
Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаємо.